Reading. Не спішіть закривати це відео. Ми не будемо радити книжки на шістсот сторінок. Ми розкажемо, що можна почитати, поки їдеш в метро, щоб прокачати свій рідінг скіл. Щоб зрозуміти написане, припиніть перекладати кожне слово окремо. Важливо розуміти суть і контекст, і не лякатись незнайомих слів у тексті. Щоб читати було комфортно, десять-п'ятнадцять відсотків слів може бути незрозумілими. Це приблизно кожне десяте слово. Це абсолютно нормально. Таким чином, ви не загубите контекст і процес не завдасть вам стресу. Але якщо кожне друге слово вам не зрозуміле, не мучте себе. Цей текст просто надто складний для вас зараз. Зможете повернутись до нього згодом. Секрет, як покращити навички читання, не вразить вас. Необхідна регулярна практика. Найкраще починати читати невеликі оповідання, новини або ж журнали. Онлайн-журнали – ідеальна знахідка, адже ви можете почитати те, що вам до смаку, маючи при собі лише телефон. Окей, так що? Про що? І де читати? Поїхали! Learn Hot English. Ви знайдете тут багато граматики, ідіом, а ще варіанти тем для початку розмови з будь-ким. Ідеально підійде початківцям та тим, кому потрібно вивчати англійську для роботи чи іспитів. British Council Magazine. В журналі зібрані статті на широке коло тем, кожна з яких містить низку вправ для перевірки прочитаного матеріалу. Крім цього, можна завантажити короткий робочий зошит для самостійної роботи з текстом. Підійде для тих, хто вивчає мову на рівнях бі один та бі два. Health Magazine. Health – це популярне видання, що надає науково обґрунтовану інформацію на тему здоров'я. Тут є статті про харчування, фітнес, психічне здоров'я та здоровий спосіб життя, а також рецепти, інтерв'ю з експертами, статті про знаменитостей та їхні здорові звички. Unravel. Цей журнал найбільше підійде для людей, які люблять вивчати мови та цікавляться технічною стороною цього процесу. Контент Unravel стосується історії мов, лінгвістики та того, як культура впливає на мову. Discover Magazine. Discover Magazine – науково-популярний журнал, що розповідає про науку, медицину, технології та світ навколо нас. Теми варіюються від останніх відкриттів і проривів у науці до впливу науки на суспільство та культуру. Журнал також містить фотографії та ілюстрації, аби краще зрозуміти наукові теми. Більше онлайн-журналів з прямими посиланнями ви можете знайти у нашому блозі на сайті. Лінк залишимо в описі під відео. Для наших підписників ми підготували знижку на навчання. В кожному з наступних восьми відео на каналі з позначкою «Англійська просто» ми будемо показувати одне слово в різний час протягом всього ролика.
Вам потрібно записати слова з усіх відео в стовпчик, і коли складете перші букви всіх слів, то отримаєте промокод на знижку десять відсотків на весь курс при оплаті частинами або ж п'ятнадцять відсотків при оплаті одним платежем. Поставте собі ціль читати одну статтю кожен день. Нехай це будуть короткі тексти, але дуже важлива регулярність. Читайте у будь-який зручний момент, наприклад, коли їдете в метро або під час обідньої перерви. Заведіть собі маленький блокнот та тримайте його при собі, щоб виписувати нові слова та вирази. Крім того, щоб переклад був коректним, ось вам п'ять безоплатних онлайн-словників англійської мови, які є найбільш відомими та популярними в інтернеті. Всі посилання залишаємо в описі під відео. Cambridge Dictionary – це електронний ресурс Кембриджського університету, в якому можна шукати не лише значення слів, а й сталі вирази та ідіоми. Ви знайдете не тільки значення слова, а й транскрипцію, вимову слова американською та британською англійською, сталі вирази з цим словом, синоніми та приклади використання у реченні. Цей онлайн-словник підійде всім, адже в кінці є можливість побачити переклад слова дев'ятнадцятьма різними мовами, серед яких є і українська. Longman Dictionary of Contemporary English. Переклад слів з англійської на інші мови тут більш обмежений, адже доступні лише японська, іспанська та корейська мови. Тому ефективно використовувати цей електронний словник вдасться людям із середнім рівнем англійської та вище. Collins Dictionary. Він створений видавничим домом HarperCollins Publishers, який є одним із великої п'ятірки найкращих та наймасштабніших світових видавництв. Він відрізняється від двох попередніх тим, що вимова слова демонструється через відео, а не лише аудіозапис. До деяких слів додаються тематичні відео. Є розділ із описом походження слова. Наводяться не лише приклади слова у реченні, а й цитати з ним. Є графіка з трендовістю цього слова, тобто як часто його вживають протягом певних років. Бабла. Бабла, бебла. <laughs> Ми ж школа англійської. Бабла. Бабла. Тут суть слова пояснюється не англійською, а мовою, яку ви обрали для перекладу. Загалом є тридцять дев'ять доступних мов, проте великим мінусом є те, що серед них немає української. Цей онлайн-словник визначає частину мови певного слова, дає переклад на обрану мову, зокрема прикладів та сталих виразів, дає можливість послухати вимову і пропонує синоніми. Macmillan Dictionary – це ще один популярний і поважний ресурс, створений одним із видавництв великої п'ятірки Macmillan Publishers. Він може підійти тим, хто, наприклад, лише починає користуватися повністю англомовними словниками. У цьому словнику є чітке лаконічне пояснення, якого достатньо, щоб зрозуміти найбільш поширені та вживані значення слів, а також уся основна інформація, як і у попередніх словниках.
Окремо хочемо порадити онлайн-словник англійської Urban Dictionary. Вивчати з ним англійську з нуля буде складно, адже тут зібрані неформальні сленгові значення слів та ідіом. У цьому і є основна особливість Urban Dictionary. Там можна знайти те, чого не може дати стандартний тлумачний словник. Наша вам порада. Відійдіть від шкільного підходу виписування одного слова з перекладом. Вчіть слова перш за все у контексті. Таким чином ви будете підсвідомо вивчати граматику. У контексті ви розумієте, якою частиною мови є це слово, з яким прийменником воно вживається. Також намагайтесь вивчити якомога більше форм слова, які можна утворити. Наприклад, слово comfort – комфорт. Можна утворити такі слова: to comfort, comfortable, uncomfortable. Звертайте увагу на синоніми та антоніми, а ще користуйтеся усіма можливостями, які пропонують словники. Слухайте різні варіанти вимови. Намагайтесь повторити, дивіться відео і читайте приклади. Діліться вашими улюбленими ресурсами для читання в коментарях. Пишіть, які теми вам будуть цікаві з приводу вивчення англійської. В наступному відео перейдемо до speaking та pronunciation. А поки пошукайте цікаву для вас статтю та hit the books. Юра, а ти знав, що hit the books означає наполегливо навчатись?
Прикольно, я не знала.